Реабілітаційне відділення відкрили на базі Сумської міської клінічної лікарні номер чотири. Знаходиться в неврологічному корпусі та розраховане на тридцять ліжкомісць. Це шість палат для пацієнтів, що потребують фізичної та психологічної реабілітації.
Очень хорошо. Во-первых, все так оборудовано, чистота, порядок, все такое беленькое. Очень хорошее отношение со стороны докторов, медсестер, внимательно, и давление померяют, и укольчик сделают, и очень довольны.
Валентина Володимирівна вдруге проходить реабілітацію в цій лікарні. До цього лікувалась тут сім років тому.
Дуже-дуже і змінилось, звісно, в хорошу сторону все. Після ремонту кроваті в нас реабілітаційні дуже ті вдобні. Тепер і холодильник, і мікроволновка, і чайок можна подогріти. Все хорошо.
У складі нового реабілітаційного відділення вісім кабінетів. Це зала фізичної терапії, ерготерапії, кабінет з терапії мови та мовлення, з надання психологічної допомоги, кабінети масажу, апаратної фізіотерапії, асистивних технологій та процедурний. В усіх було оновлено матеріально-технічну базу. Ось так, приміром, виглядає реабілітація за допомогою тракційного столу. Його придбали близько двох місяців тому.
Використовується він для лікування та профілактики захворювань поперекового або грудного відділу хребта. Також ще в подальшому ми сподіваємось докупити ще одну деталь і будемо витягувати ще й шийний відділ хребта.
А це роботизований пристрій для реабілітації рук.
Одівається, як ми бачимо, спеціальна рукавичка на ту кінцівку, з якою ми маємо особливості. Значить, програма розрахована на заданий час, і за цей час комп'ютер дає команду людині, що людина повинна робити своїми кінцівками.
Як взагалі відчуття?
Ну, интересно, как это, как в детстве.
До відкриття окремого реабілітаційного відділення у цьому корпусі знаходилось неврологічне відділення з реабілітаційними ліжками.
Зважаючи на вимоги сьогодення, на вимоги Національної служби здоров'я України, нам прийшлося відділити від відділення неврології оті реабілітаційні ліжка. Спочатку Національна служба здоров'я України казала, що достатньо буде двадцять ліжок. Тоді змінили вимоги і сказали, що тридцять ліжок. Нам вдалося протягом року, навіть півтора року, підготувати відповідних фахівців. Тих фахівців, яких нам не доставало, ми залучили з міста Суми. Таким, таким чином було створено це відділення.
За інформацією Дмитра Кравцова, ремонт та оновлення матеріально-технічної бази відбулося за рахунок коштів, які заробила лікарня, за кошти Національної служби здоров'я, а також частково допомогли благодійники. Ірина Касьяненко, Валерій Коваленко, Суспільне новини Суми.